Всім привіт! Харківський національний університет радіоелектроніки святкує свій день народження. Скоро нам цілих дев'яносто три роки. І в честь цього дійсно великого свята ми вирішили запросити представників із різних ай ті-компаній України та світу. Але єдине питання, що їх об'єднує? Правильно, всі вони є випускниками ХНУРЕ. Тож сьогодні та протягом наступних чотирьох відео ми з вами поговоримо із різними представниками ай ті-компаній, аби дізнатися, яке ж воно, студентство ХНУРЕ очима випускника. І гостем першого випуску став Євген Сакало, представник компанії GlobalLogic. Доброго дня!
Добрий день. Привіт.
Сьогодні ми тут, аби трошки поговорити про ХНУРЕ, адже ХНУРЕ сьогодні святкує свій день народження. І перед початком сьогоднішнього нашого інтерв'ю хочу вас трошки розпитати такі загальні речі про вас. Розкажіть, будь ласка, звідки ви і як ваше життя було пов'язане з ХНУРЕ?
Окей, всім привіт. Я з Харкова, народився у Харкові. Я е, вступив до Харківського національного інституту електроніки у дві тисячі другому році, е, закінчив університет на факультеті комп'ютерних наук, е, захистив дисертацію в рідному університеті, е, викладав і продовжую викладати, але вже м, більш ніж десять років я в індустрії, в ай ті-індустрії, і вже співпрацюю з університетом не тільки як викладач, а й як стейкхолдер, представник, представник індустрії ай ті-компанії.
Мгм. Мгм. Розкажіть, будь ласка, в якій ай ті-компанії ви на даний момент працюєте?
На даний момент я співпрацюю з компанією GlobalLogic Hitachi Group Company.
Мгм. І яку посаду ви обіймаєте, якщо не секрет?
Як керівник університетської програми в Україні.
Мгм. Дуже дякую. Що ж, е, ні для кого не секрет, що студентські роки вважаються одними із найцікавіших та найтакими, знаєте, е, най-най-най-най у кожного студента. Тож розкажіть, будь ласка, які, е, ваші студентські роки були саме в ХНУРЕ? Можливо, щось цікавого вам запам'яталось під час навчання?
Ну, справді, це дуже класний період, напевно, у всіх він дуже класний.
Мгм.
Якщо казати про саме таке найбільш яскраве враження, яке я пам'ятаю, це надзвичайна кількість розумних людей навколо. Ти потрапляєш просто в соціум, в колектив людей, які знають дуже багато, з-, е, були в багатьох різних цікавих містах, вивчали цікаві речі, і ти постійно тягнешся до них. І в цьому є велика місія таких насправді класних і якісних університетів, яким є ХНУРЕ, створювати екосистему, в яку потрапляючи, е, студент, е, після школи, е, він починає дивитися на нові можливості, на цікавих людей, навчатися них і ставати сильнішим, розвиватися і професійно, і hard skills, і soft skills, ставати краще.
Мгм. Мгм.
Оце, напевно, найбільш яскраве враження від університетських таких перших років.
А зараз ви заділи таку тему хард-скіли та софт-скіли, і ні для кого не секрет, що ХНУРЕ зараз має дуже великий асортимент можливостей для прокачки цих навичок, адже зараз в ХНУРЕ є студентський сенат, профком, студентські медіа, в яких наші студенти можуть взяти участь та прокачати свої певні скіли. Розкажіть, будь ласка, чи були такі активності саме за ваш час? І якщо так, то чи брали ви у них участь?
Так, звичайно, і, ну, і зараз, і коли я навчався, були е, дуже великі е, можливості для саморозвитку. Наприклад, я е, приймав участь у студентському самоврядуванні, студентському сенаті, коли е, я навчався, якраз він був створений, е, з, потім я очолив цю організацію.
Мгм.
Це класна була можливість прокачати лідерські навички, навички організації, івентів, заходів, процесів, командну роботу, публічних виступів. І всі ці навички, вони дуже-дуже зараз допомагають мені під час моєї професійної кар'єри.
Мгм.
Тобто все це закладається в університеті, в колективі, під час спілкування в студентському середовищі, а потім довгу-довгу роль відіграє вже під час професійного зростання того. Тому так, це було дуже корисно, класно, і, і, і я згадую це із задоволенням.
Е, Також ні для кого не секрет, що студентські роки е, відзначаються своєю особливістю певною серед пошуку друзів. Розкажіть, будь ласка, чи вдається вам зараз підтримувати зв'язок із е, товаришами із студентських років?
Напевно, сама головна ознака справжньої дружби – це роки, які ви разом проводите.
Мгм.
І мої головні друзі, люди, з якими дуже активно спілкуються, ті люди, з якими я познайомився безпосередньо в університеті. Одногрупники, люди з потоку, з інших факультетів. І це найміцніші зв'язки, люди, якими, які, з якими цікаво обговорити якісь поточні питання і професійні питання також. Да, ми постійно спілкуємося, постійно на зв'язку. Це супер важливо, це те, що також дає класний університет. Так.
Е, Також Global Logic є партнером е, нашого університету, Харківського національного університету радіоелектроніки. Розкажіть, будь ласка, в чому полягає співпраця ай ті-компаній та нашого університету? І, можливо, там якісь студенти проходять навчальні практики чи працюють? Можете про це більш детально?
ХНУРЕ – це справді ключовий партнер компанії Global Logic, і головна мета нашої співпраці – це спільна з університетом робота над тим, щоб ті знання, які надаються в університеті, вони були максимально актуальні сучасним трендам, і вони дозволяли студентам досить швидко адаптуватися та приносити користь на реальних проєктах.
Мгм.
Це не є наша головна мета, і ми різними способами цієї мети досягаємо. Це є і передача навчального обладнання, і запуск спільних курсів під кураторством менторів, експертів з індустрії, і це спільні студентські ар енд ді проекти, І це підтримка університетських заходів на кшталт конференцій, хакатону, олімпіади.
Мгм.
Це для нас дуже важливо. І велика кількість студентів, випускників університету співпрацюють з компанією GlobalLogic, настільки велика кількість, що ми в якийсь момент перестали їх рахувати. То це просто є наш ключовий партнер, це просто сотні і сотні студентів, випускників. Тому для нас це надзвичайно важливо. І в цій такій синергії співпраці бізнесу і університетів ми е, бачимо розвиток вищої технічної освіти в Україні.
От, до речі, про цей розвиток вищої технічної освіти. Дуже багато хто вважає, що пройшовши якісь ай ті-курси там за три-чотири місяці, вже буде цього достатньо для подальшої роботи. Але скажіть, будь ласка, чи відіграє університет фундаментальну роль в закладенні та формуванні спеціаліста?
Є така дискусія про те, що краще фундаментальна університетська освіта чи короткострокові корпоративні тренінги від компаній. І мені здається, вже більш-менш всі дійшли такого єдиного висновку, що поєднання цих двох складових – це найкращий шлях для розвитку молодого спеціаліста, бо потрібна базова фундаментальна освіта, яка закладається в університеті, яка формує світогляд, технічний бекграунд, уміння навчатися та розвиватися, і на це накладаються технічні тренди конкретних проєктів і конкретний технічний досвід індустрії, які надають компанії. Тому тут я б не брав щось одне, я б сказав, що нам для нас ключова, ми спеціалістів в першу чергу шукаємо в, в університеті, в топ, таких топ-університетах, як ХНУРЕ, і ми надаємо їм свій досвід завдяки наших тренінгах університетської програми GlobalLogic.
Мгм. Як би ви могли охарактеризувати ХНУРЕ саме сьогодні? І чи є він ай ті ве ен ес України?
Ну, справді, ХНУРЕ наразі це сучасний ай ті-університет, ми можемо так сказати, але разом із тим у ХНУРЕ є ще одна дуже важлива перевага – це дуже потужна апаратна хардверна частина, яка допомагає справді е, навчати спеціалістів, які розуміються на тому, як створюється софт і як цей софт поєднувати з хардом. І е, одна з ключових експертиз компанії GlobalLogic – це Embedded Systems, вбудовані системи.
Мгм.
Взагалі зараз світовий тренд – це ай о ті, Internet of Things. Якраз такі спеціалісти, вони готуються в ХНУРЕ, люди, які розуміють і як працює код, і як тримати паяльника в руках. Тому так, ХНУРЕ – це потужний ай ті-університет з дуже важливою апаратною частиною.
Як заведено на всіх святах, будь ласка, скажіть декілька вітальних слів в честь дня народження ХНУРЕ.
Ну, перш за все, я хочу побажати всім нам миру та перемоги. Це все, що нам потрібно, це від цього залежить дуже сильно наш розвиток. І разом з тим я хочу побажати ХНУРЕ продовжувати абсолютно в різних умовах і на різних етапах життя, які переживає університет, продовжувати розвиватися і, саме головне, продовжувати виховувати молоду генерацію технічних талантів для України. Це те, з чим ХНУРЕ завжди прекрасно справлявся і впорається зараз. Тому процвітання рідному університету.
Тож дуже дякуємо за цю коротку розмову, бажаємо вам гарного дня і мирного неба над головою. Тож, нехай щастить.